Андрій Перехрест. Коли нас нищать, а ми ще живем. Коли нас палять, а ми квіти сієм. Це означає, що міцнієм з кожним днем та не втрачаєм світлої надії. Коли нас хочуть запрягти в ярмі, а ми свій дух гартуємо у герці, це означає, що ми все ж живі, живем з міцною вірою у серці. Коли врожайні ниви у вогні, а ми зустрічаєм осінь караваєм, це значить, не спіткнулись на стерні, тугий вінок достатку заплітаєм. Коли сирена серце в нас вийма, а тугою проноситься над краєм, гуртуємося силами всіма і славен свій натхненно заспіваєм. Коли кровавлять зранені серця, кругом болючі втрати та руїни, не зійдем з поля бою до кінця в ім'я прийдешнього та України. Хай синьо-жовтий прапор майорить, помимо болю, смутку та тривоги. Ми віримо, настане світла мить, мить нашої святої перемоги.